Чого не зупиняєтеся? Тікай, Марія! Киньте гранату, я сказав, з рук. Киньте гранату з рук. Стій!
Прямо, працюємо прямо, за дверима, прямо за... Під стінку, зліва двері відкриті.
З будь-якої ситуації є вихід. Виходи. Але дай знати, що ти мене почув.
21 серпня 2025 року близько 14 години 30 хвилин працівниками сектору групи швидкого реагування патрульної поліції був зупинений транспортний засіб марки ВАЗ. При перевірці документів водій виявився в стані алкогольного сп'яніння та витягнув предмет, схожий на гранату, та почав погрожувати працівникам поліції. В подальшому було застосовано табельну вогнепальну зброю для зупинки транспортного засобу по колесах автомобіля. Водій почав тікати, покинув транспортний засіб та забіг на територію житлового будинку, після чого сховався в господарському приміщенні. На місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи, працівники кримінальної поліції та працівники спецпідрозділу «Корт». Тривалими переговорами близько 2,5 годин водій усвідомив свої дії та вирішив здатися. В автомобілі водія було виявлено гранату, якою погрожував працівникам поліції. Даний громадянин був затриманий. Відомості по даному факту було внесено в ЄРДР за частиною 1 статті 345 та частиною 1 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання позбавлення волі терміном до 7 років.